Слейпнір в скандинавській міфології восьминогий сірий кінь бога Одіна, син бога Локі, перевтіленого у кобилицю, і коня велетнів Свадільфарі. Згадується в обох еддах як найшвидший кінь в дев'яти світах, міг пересуватися сушею, морем та повітрям, а також по веселковому мосту Біфросту. На зубах скакуна були вирізані руни, символи з магічною силою. Слейпнір, як і валькірії, міг переносити загиблих доблесних воїнів до Вальгалли. В деяких піснях Едди на ньому подорожують до Гельгейму. Після того, як аси створили Мідгард, до них прийшов майстер і запропонував побудувати навколо світу стіну, яка захистить його від йотунів. За це він просив віддати йому богиню Фрею, сонце та місяць. Аси погодились за умови, що той буде працювати сам і встигне за зиму. Майстер домовився взяти в поміч лише свого коня Свадільфарі. Жеребець на пару з чоловіком видались дуже сильними і разом будували стіну швидко. До кінця строку лишалося 3 дні, а залишалася незакінченою лише брама. Боги не хотіли програвати і наказали Локі будь-яким способом зірвати будівництво. Той перетворився на кобилу та цілу ніч відволікав Свадільфарі, бігаючи від нього по лісу. Так майстер не встиг закінчити будівництво. Окрім цього, боги дізналися, що він йотун, і Тор його вбив. В результаті Локі завагітнів від Свадільфарі і народив восьминогого коня Слейпніра. Він став найкращим конем Одіна. Аусбіргі – каньйон у північно-східній частині Ісландії, сформований льодовиковими повенями тисячі років тому. Нагадує форму підкови довжиною 3,5 км, шириною 1,1 км і висотою скель близько 100 метрів. За легендою, Слейпнір оступився і опустив одне із своїх копит на землю, тому каньйон набув форми підкови. Місцеві жителі вірять, що в каньйоні живе таємничий прихований народ – хульдуфолк, ельфоподібні істоти. Тому їздять до каньйону гуляти на конях, які, на їхню думку, відчувають ельфів. Підписуйтесь на Міфчука, чекаємо на ваші вподобайки.